Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Не бійтеся людей, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. Не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Тож не бійтеся, бо ви цінніші за багатьох горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуться його і я перед моїм Отцем, який на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні чуємо слово, яке нас може дивувати або навіть і нервувати якоюсь мірою. Тому що, коли ми з вами десь там колись чули ось це «не бійтеся», кажу, бо вам не бійтеся людей, то, можливо, це собі так думалося загально. Але останні роки то пандемія, яка була пов'язана з дуже серйозним страхом. Боялися, боялися багато чого. В принципі, так, хвороба страшна, багатьох людей забрала, багатьох знайомих, багатьох в тому числі і священиків. Тобто, все-таки підстави того, що це страшно, все-таки вони були. Але оця сама атмосфера страху, якою вона була. Потім, коли з'явилася війна повномасштабна, коли ми побачили, що, от, наприклад, той страх, який був ще, наприклад, там кілька місяців тому, страх пандемії виглядає таким дріб'язковим, мізерним.
несерйозним. Ну, зрозуміло, що тоді під час пандемії померло багато людей. Але все-таки, якщо дивитися на це в пропорціях, в кількостях тих самих людських жертв, ну, то неможливо порівняти. Ну і цей страх, той тодішній, колишній, став, ну, погодьмося, якимось смішним. Тобто та атмосфера страху була, очі були великі, страху було багато, а та небезпека, яка прийшла зараз, вона є набагато і набагато більшою. І зрозуміло, що про цей страх не думати неможливо. Можна собі якось там переключити в голові якогось там тумблера і сказати, що а от я от не боюся, от просто не боюся. Але чи це до кінця буде правдою? Чи ті люди, які, скажімо, вчора вночі собі спокійно спали в Києві, припаркували свого автомобіля на парковці, зранку могли не прокинутися, бо кілька квартир, будинки були посічені, знищені, і це тільки обломки впали. Саму ракету вдалося збити. Якби впала ракета, то будинки дощенту би були знищені, як в багатьох інших місцях, про які ми з вами знаємо. Ну, або багато хто з людей зранку чи там вночі подивився на парковку, де залишив той свій автомобіль, який ще, можливо, не сплатив кредиту, яким, можливо, десь там добирався на роботу, чи яким, можливо, заробляв собі на життя. А його немає, він згорів. Ну і так ціла парковка. Я думаю, ви бачили ті страшні фотографії понищеного майна, ну, але також скільки вже людей загинуло сьогодні вночі. Ще кількох знайшли, ще кілька тіл. І коли ми на це все дивимося, ми, ну, можемо сказати, а от я от не боюся. А це буде правда? Думаю, ні. Думаю, ні, тому що з цим страхом потрібно працювати. Того, що все рівно є небезпека втрати життя. Є небезпека та сама атомна, про що говорилося цього тижня, і, напевно, так, є цей страх, потрібно щось думати. Ну, а от що робити в цьому випадку взагалі? Така небезпека є, така небезпека є. І ця наша доба, ну, дай Боже, щоб ми десь там колись розказували через багато-багато років <laughs> молодим людям, десь там дітям про те, що, знаєте, от колись було таке, що ми там боялися того-то, чи була така-то небезпека, але, слава Богу, все обійшлося. Але, ну, будьмо щирі, ми по сьогодні не знаємо, чим це все закінчиться. Ми не знаємо, як далі будуть продовжуватися ці всі ситуації. Тут, порівнюючи війну і пандемію, я би хотів провести таку певну паралель. Дуже популярний жанр кінематографу – це жанр якихось фільмів жахів або фільмів катастроф, де люди борються або з якоюсь стихією, або з якоюсь там епідемією, або там з якимось маніяком, і ті люди намагаються з цим боротися, і на цьому полягає фільм.
І думаючи не раз взагалі над цим жанром, він є таким певним синтезом людських страхів, от чого люди бояться. От саме ці фільми знімаються про те, що витає в повітрі, про що люди думають, чим наповнюють свої страхи. Але всі ті фільми, вони меркнуть, вони тускніють дуже сильно в порівнянні з реальністю. Нещодавно, кілька днів тому, я побачив таку підбірку. Пробачте, не можу вам сказати, де саме, побачив, десь гортав в соцмережі. Підбірка, як якась сцена була в кіно, і як ця сама сцена була в реальності. Наприклад, там, в тому чи іншому місті в Україні під час там якогось бомбардування. Там різні сцени, не пам'ятаю, здається, зо 5 штук були зібрані. Оце було в кіно, а оце в реальності. Оце було в кіно, а оце в реальності. І ця підбірка, ну, вона жахає, тому що кінематограф намагається представити там актори, макіяж, декорації, відповідна якась там схема освітлення, щоб надати якогось певного драматизму. А це реальність, де немає декорацій, де немає акторів, де є те, що є насправді, і багато з тих місць або багато з тих людей ми знаємо особисто. І це наповнює страхом, тому що то фантазія, але та фантазія, ті жахи з фантазії не досягають тих жахіть, які є в реальності. І тому найперше, що я думаю, що сьогодні нам з вами потрібно зробити, це зізнатися, погодитися так, що страх, він є. Те, що нам багато яких речей страшно. Але що цікаво, що тут, коли Ісус каже про те, що там не бійтеся, не бійтеся людей, Він звертає увагу на те, що не бійтеся за теперішнє, бійтеся за своє майбутнє. Ми не можемо не боятися, але ми можемо подумати, над чим боятися і що справді є страшним. Тут потрібно змістити цей фокус. Тут потрібно подумати, що чи я боюся за тіло – боюся, чи боюся за майно – боюся, боюся за країну – боюся, боюся за те, що росіяни ще можуть втворити. Ну, вже після підриву Каховської ГЕС <laughs> знаємо і переживаємо за Запорізьку атомну станцію. Так, боїмося. Але тепер потрібно подумати про те, що це земне життя, воно все рівно коротко тривале. І чи раніше, чи пізніше, ну, звісно, всі би ми хотіли, щоб пізніше, але воно закінчиться. Ісус зсуває наш фокус уваги, Він каже, що ви переживаєте про це, але ви переживаєте краще про це, переживаєте про душу.
Нам би хотілося весь час думати про тіло, тому що, ясно, там своя сорочка ближче до тіла, кожен переживає за себе і так далі, але треба подумати про душу, бо вона вічна. Тіло все рівно смертне. Тіло чи при тих, чи при тих обставинах все рівно загине. Ісус каже, бійтеся більше того, щоб не втратити душу. І отут потрібно це змістити. Я вчора в себе на Фейсбуці написав про те, що вдячний тим людям, які моляться за розсвал Росії. І я насправді вдячний, і насправді я вже собі так в голові багато прокручую, планую, якось навіть трошки так тішуся передчасно, що як би було добре, якби росіяни зайнялися своєю країною, своїми проблемами, вони би тоді вийшли з України, вони би тоді залишили цю атомну станцію, вони би тоді не стріляли по нас там ні кулями, ні ракетами, ну а собі вже нехай там розбираються і сподіваємося, що там роздробиться та країна і пізніше буде мир. Ну і в тому числі вони також не будуть помирати, тому що не можна сподіватися від росіян якоїсь совісті, бо там її немає, не можна сподіватися якоїсь там розумності, чи логіки, чи послідовності, бо їх теж немає. Але залишається одна єдина така соломинка надії на те, що ці люди можуть просто боятися помирати і хочуть жити. І ось на цій надії базується те, що от вони, можливо, би зайнялися своєю країною, тоді би всім стало краще, ну, передусім і нам, але їм і також би стало краще. Так от, є ці сподівання, є ці страхи. І коли я ось цей напис написав, то одна читачка написала, що «Ісусе, ти цим займися». Це є вислів такого священика з Італії, отця Доліндо Руотоло. У нас є розарій з його роздумами. Ті, хто постійно молитеся, то, напевно, знаєте, бо ми їх досить часто вмикаємо. І отець Доліндо вчив саме цієї молитви, коротюсінької, «Ісусе, ти цим займися». Ця молитва дуже сильно співзвучна з молитвою коронки до Божого милосердя, «Ісусе, довіряю тобі». Виявляється, що тоді, коли є цей страх, не потрібно казати, що його немає, але потрібно цей страх віддати йому в руки. Ісусе, я тобі довіряю, цей мій страх. Я боюся цього, я боюся. Але я тобі віддаю це в руки, займися ти цим. Я би хотів, щоб ти дав цьому порядок, щоб ти це впорядкував. Я хотів би, щоб ти мою душу допровадив до спасіння, хоча я бачу, що є стільки небезпек, є стільки різних страхів. Я вчора почув про одного чоловіка, який помер передчасно, залишив свою родину. І коли він ще був живий, він казав про те, що от я там скоро помру. Але от, що от я от піду до Бога. І цікаво чути цю історію, тому що ну, кожен з нас повинен собі в голові прокручувати не тільки якісь побутові елементи свого життя, що там буду робити, як там запланую час, але також думати над тим, а що буде пізніше у вічності, яка, можливо, дуже скоро наступить. Яким буде те вічне життя, і думати саме над цим. Ісус нас заохочує саме до того, що думайте над тим, як це станеться, тому що над усім цим, що є на землі, в світі, серед людської злоби, серед бажання використати інших людей, там, нажитися на чомусь, ще там чогось, є Господь Бог. Є вищий Господь Бог, і Богом ніхто не може керувати. І якою б великою не була людська злоба, жорстокість, злість, то все рівно є Господь Бог. І тому ми, коли довіряємося Йому, ми віримо, що з нами буде все гаразд. І тепер Ісус тут наводить кілька прикладів, каже там про тих горобців, і коли ми з вами цікавимося якось, як влаштований природній світ, ну, наприклад, чи там горобцями, чи якимись іншими пташками, які плетуть там гнізда саме таким, а не іншим чином, як хто їх навчив. Інколи це досить складні з точки зору архітектури конструкції. А це складається з патичків, маючи всього-навсього дзьобик, не маючи креслень, не маючи там якихось планів, лінійок, вони це роблять. Або коли дивимося на життя якихось комашок, просто-напросто мурашок, і дивимося, наскільки організація в тих мурашників є розумною. Дивимося на бджіл і розуміємо, яка там є логіка, послідовність, розумність цього всього. Розуміємо, що над цим всім стоїть Господь Бог. Коли в цьому тексті чи в подібному до цього тексті, в паралельному згадується про колір волосся, бо тут згадується просто, що а волосся у вас на голові пораховано. Ну, от, кожен з моєю зачіскою може собі пригадати, що це волосся є пораховане. Але також згадано про колір волосся. І я чув такий аргумент, хтось сказав, що ну так, але ж можна пофарбувати. Пофарбувати можна. Але ефект такий, що все рівно прийдеться фарбувати після того ще, а потім ще, а потім ще. Тобто фактично цей колір волосся змінити неможливо. На час тимчасово змінити можна, але назовсім, ну, також не можна.
Звісно, що чи про мурашок, чи про бджіл, чи про горобців, чи то про волосся, тут це просто порівняння над тим, що стоїть над цим всім Божий задум. А ми, коли молимося, коли довіряємо йому, кажемо: Боже, я тобі довіряю. Я тобі довіряю і там довжину і колір волосся, я тобі довіряю також те, що зі мною буде. Я тобі віддаю всі мої страхи, всі, які маю. Я їх маю, вони мої, але я вірю, що все буде добре, так як ти, Боже, покеруєш, тому що я тобі довіряю. Ісусе, займися моїми страхами. Амінь.